Українська схема продовження. Саме ключове питання, чи потрібно підтягувати документи, якщо система не просить. Ну, звичайно, якщо вас система не просить, ви можете їх не підтягувати. Ми, як юридичні фахівці, завжди радимо мінімум набір документів надати. Хто його знає, можливо, якийсь збій в системі. Можливо, не спрацює ваші дані, які ви ввели, карточка або там паспортні дані ви нові ввели, а по-старому воно вас не ідентифікувало. Тому ми завжди радимо мінімум три документи надавати. Це копія першої сторінки вашого закордонного паспорту, діючого на сьогоднішній день, копія вашої BRP-шки, перша і друга сторінка, на випадок, якщо воно считало, але дані не співпали з системою Home Office, хто його знає, тобто, щоб ви їх підтягнули. І третє – це любе підтвердження адреси за останній місяць. Не потрібно за 2 роки, як вони там питають. За останній місяць банківська виписка, не обов'язково договір оренди, біли, газ, електроенергія, вода. Якщо у вас це є, можете надавати там останній bill. Але достатньо банківської виписки або з любого державного органу, з NHS, якийсь лист останній, де фігурує ваше ім'я, адреса, дата. Чому? Тому що це є мінімум той документів, що вас позиціонує тут як людину, яка проживає в Британії, як прописка, прописана в Британії. Тобто ці документи, вони хоч і не вимагають, але все одно ми, як юристи, радимо цей мінімум документів надавати. Тому це обов'язково. Звичайно, якщо ви створюєте linking code і поєднуєте до своєї заяви ще своїх родичів, які разом з вами подають, це чоловік, жінка, партнер, партнерша або діти, які з вами також подають, бажано долучати до заяви також їхні копії паспортів, карточок, підтвердження, можливо, адреси. І саме основне – це свідоцтва. Саме ходове питання, чи потрібно свідоцтво надавати. Звичайно, ми радимо їх надавати, а звідкіля імміграційний офіцер знає, що це ваша біологічна дитина. Чи може це усиновлена, чи дитина, яка, звичайно, вашого знайомого. Тобто в даному випадку, якщо це ваша біологічна дитина і ви одружені з вашим чоловіком, логічно ми радимо надавати свідоцтво про одруження з перекладом на англійську мову або ж свідоцтво про народження дітей, які з вами також подають, знову ж з перекладом на англійську мову, тому що міграційні офіцери, вони на кирилиці не читають і у них перекладачів немає. Тому ми радимо з перекладом, любим перекладом, не обов'язково нотаріальні завірки, достатньо просто любого перекладацького бюро, перекладу, тому ви можете це також надати. Це той мінімум документів. Чому ми радимо це робити? Дві основні причини. Перше, якщо в системі збій і якісь ваші дані не співпадають з міграційною службою, щоб вони їх не запрошували додатково, щоб уникнути, називається, затримки, це, мабуть, друга причина. Ми радимо підтягувати ці всі документи, щоб не спонукнути додатковий запит доказів, що може бути, як нещодавно минулого тижня мені телефонувала одна особа, і у неї запросили новий закордонний паспорт, оригінал, щоб вислали в Home Office. Навіть уже не копію, а оригінал.
Тобто, ось вам, будь ласка, це призводить до затримки. Тобто, це основні дві причини: це якщо якісь неспівпадання в системі, ви підтягнули в систему документи. І друге, звичайно, щоб уникнути затримки по розгляду на основі того, що якщо вони запросять цей документ, знову ж ваша заява знову зсовується ще на 8 тижнів. Тобто, поки вони не отримують нові оці evidence, докази. Тому це ми радимо обов'язково надавати докази відразу. Нічого абсолютно тут складного немає. У вас є три можливості підтягнути ці докази. Це коли форма вже completed або submitted, зелене таке є там віконечко, ви в нього тиснете, підтягуєте. В кінці форми є Provide Evidence, ви можете також вибрати ту опцію, там по ссылці пройти по тому лінку і підтягнути документи. Ну і хто ще здає третій варіант, хто там по паспорту зареєструвався, не по BRP, хто буде здавати в TLS Contact біометричні дані, звичайно, ви можете також підтягнути документи туди, вже на платформу TLS Contact, саме де ви бронюєте біометричний appointment. Тобто в даному випадку ніякої складності немає. Підтягувати документи можна в електронному вигляді, як і фотографія, так і PDF формат. Тобто це також один із таких форматів, які ми радимо по Ukraine Permission Extension Scheme.